Сьогодні 16 червня, ми пережили чергову ракетну атаку, позбавили купу всього в Києві африканські лідери, а я хочу почати читати Цирцею Медлін Міллер. Да, ось цю гарненьку золотисту книжечку про переосмислення класичної грецької міфології. Тут всього лише 400 сторінок, тому я думаю, що я її прочитаю за 3 дні. Це мій план. Буде такий своєрідний влог, читацький щоденник. Тому ось. Хтось читав, як вам взагалі? Подобається чи ні? Хочу вже почати. Нестримно хочу почати її читати. Перш за все, я урочисто додам її в рорк. Пуньк, назва книжки. Хтось користується рорком?
Получилось З луком трішки.
Цирцея.
Тільки з луком трішки, да?
Зберегти.
Сір.
Ксюшечка, будь ласка.
Ен.
Книжки.
Сір.
Все.
Чея.
Цирцея.
Цирцея.
Зараз перша сторіночка у нас яка? Не видно.
Не видно.
О. Сьома. Ну все, я офіційно почала читати цю книжку. Використовую оці наліпки, якщо буде щось цікаве, що мені сподобається. Я перший день вже читала Цирцею, вчора почала, і прочитала цілих 100 сторінок. Ось. Перші враження, читається дуже легко, серйозно. Ну, грецькі міфи, я пам'ятаю, що вони читали швидко і легко, бо вони були дуже прикольні. Тут те саме, дуже просто читається, захопливо. Мені подобається, що оповідка йде від першої особи, тобто від особи Цирцеї, дочки Геліоса і німфи Перси, яка от просто розповідає, як є. Скаржиться, роздумує, розповідає свій шлях, і це досить прикольно насправді. Прикольна мова, атмосфера книжки теж достатньо така легка, грецька. І все ж таки грецькі боги такі токсичні батьки, що це просто жесть. Взагалі, тут і знецінення, і зневаження, <clears throat> і метод кнута і кнута, ніяких пряників, і насмішки. Коротше, я б не хотіла бути донькою грецьких богів, тому що це зразу весь букет комплексів, весь букет негативних установок на життя іде в анамнезі. Одразу. Ніякі вони не справедливі, вони просто падлюки. Ось так.
І богиня, яка перетворювала моряків на всіляких тварин, опаювала їх зіллями. Це я пам'ятаю ще з легенди про Одіссея. І у нас тут ми сьогодні опинились в будинку, де ми ночуємо, і в нас ліжко прям, не знаю, звичайно, Цирцея в такому не спала, бо це трохи крінжово. Але в принципі, з натяжкою воно підходить. Зараз покажу. Ось таке з серцем леопардовим. Це просто <laughs> вершина крінжатіни насправді.
Мама, я стука мне.
Що, мама? О, почихала ці літні алергії, мене дратують. Зараз я читаю розділ про, ну, частину книжки про її материнство, де вона народила дитинку. І я дуже сильно розумію авторку, розумію головну героїню, тому що насправді це бажання уберегти дитину від всього взагалі, подарувати їй щасливе, безпечне життя, воно є, напевно, в кожної мами. Коли ти хочеш всюди підстелити соломку, ти хочеш, щоб взагалі ніхто нас не ображав твою дитину. Ти робиш заради неї якісь жертви, ти робиш за неї якісь подвиги, але їй це не потрібно. <laughs> Трохи спойлер. Тому що дитина хоче розвиватись, пізнавати світ, і на всі намагання мами якось її вберегти, їй глибоко-глибоко начхати. В неї свої бажання, своє бачення, і вона знає, що хоче. Зараз всі діти такі, насправді. Я просто згадую, як я колись робила Алісі млинці в школу в другому класі і вставала заради цього на півгодини раніше. Тобто о 7, а не о 7:30. Мені було важко вставати, і кожен раз я відчувала це, ніби я роблю неймовірний подвиг материнства, така проявляю свою турботу. І думала, вона ж має бути вдячна, я ж так стараюсь. Кожного дня, 5 днів на тиждень, на півгодини раніше, заколотити млинці, щоб дитинка мала їсти, що в школі. А їй було насрать. Їй було максимально все одно, є млинці, окей. Ну, дякую, вона, можливо, казала, але вона не співала мені дифірамби і не цілувала з сльозами вдячності. Тому що, ну, окей, зробила млинці, ну хай буде. Не зробила б млинці, ну з'їла бутерброди, ну побухтіла пару днів, або їла бутерброди. Це було потрібно більше мені, щоб відчувати, що я роблю все можливе для того, щоб зробити свою дитину щасливою. Їй це було приємно, але не необхідно. І тоді я зрозуміла, що треба все-таки давати їм трошки волю. Млинці я пекла до 4 класу. Не знаю, чи буду в 5-му <laughs> продовжувати це робити, можливо, обмежусь грошима на столовку. Але дуже часто, і отут дуже чітко це показано, що мами, можливо, папи роблять багато речей для того, щоб їм Було спокійніше за дітей, а не тому, що це потрібно дітям. Такі в мене думки виникли зараз, коли я прочитала останні 25 сторінок. Ось, наприклад, ось це типова цитата токсичної мами, яка занадто оберігає свою дитину. Мені байдуже, чого ти бажаєш. Якщо ти занадто дурний, щоб рятувати своє життя, то я це зроблю сама. Ось. Ось таке поки що. Дочитую далі. Мені ще лишилось зовсім трошки от стільки. Все, 4 дня в мене зайняло прочитання цієї книжки, і вона чудова. Боже, запухша тільки раночок, зараз 8:20. Але я хочу поділитися емоціями від цієї книжки. Вона дуже класна, вона дуже жіноча, вона дуже глибока і, ну, вона така, вона переосмислює класичні грецькі міфи, зокрема міф про Одіссея, про те, що Одіссей був таким класненьким, хитрим чувачком, але чомусь ніхто не думає, як саме було Пенелопі і його сину, коли їх батько повернувся через, скільки він там, 10 років, і, по суті, це були вже різні люди. Одіссей, який їхав воювати під Трою, і Одіссей, який повернувся. Це зовсім різні люди, і зовсім по-різному він вже мав інші бажання, які були не дуже сумісні з бажаннями його родини. Тут все це відображено. Книжка глибока, вона про самоствердження жінки, про пошук, про дружбу, про кохання. Ну, вона дуже класна. Взагалі, я просто, чесно кажучи, під глибоким-глибоким враженням. Вона дуже маленька, невеличка, але дуже цікава. Тому, звичайно, 10 з 10. Книжка неймовірна.